Prognoz pogodi на третє червня. Привіт, друзі! третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме день із м'яким теплом і нестійкою погодою. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься хмарами, а короткочасні дощі з грозами додадуть свіжості в багатьох регіонах. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти восьми, вітер північно-західний із переходом на південно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі буде плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять шість. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. Чернігів огортає свіжістю, а дощ ніжно освіжає землю, створюючи спокійну атмосферу. Суми – ніч плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять шість, хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний десять метрів на секунду. Атмосферний тиск дещо знизиться. Суми дарують прохолоду, а дощ м'яко оновлює повітря. Поради для туристів. Північ підходить для спокійних прогулянок, але тримайте парасольку через дощі. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі плюс вісімнадцять, день плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце зігріває землю. Херсон. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Херсон тішить літньою спекою, запрошуючи до активності. Миколаїв. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Сонце дарує радість. Миколаїв огортає теплом, а ясне небо додає легкості. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У Львові вночі буде плюс дванадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме шістдесят п'ять відсотків. Львів огортає прохолодою, а дощ додає романтичного настрою. Івано-Франківськ. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а дощ м'яко освіжає. Ужгород. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять чотири. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Повітря наповнене свіжістю. Ужгород тішить теплом, а дощ створює чарівну атмосферу. Луцьк. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Луцьк огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок. Тримайте парасольку через дощі. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі плюс вісімнадцять, день плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс тридцять, ясно, без опадів. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Донецьк тішить спекою, а ясне небо запрошує до активності. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і активного відпочинку завдяки ясній погоді. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У Києві вночі плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. Київ огортає теплом, а дощ ніжно освіжає повітря. Вінниця. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять шість. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощ створює затишок. Дніпро. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду.
Повітря наповнене теплом. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Кропивницький. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Кропивницький огортає теплом, а сонце додає легкості. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок, але в північних районах тримайте парасольку через дощі. Загальні рекомендації. Легкий одяг, дощовик для півночі, зручне взуття. Загальні тенденції третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме м'яке тепло з короткочасними дощами та грозами. Температура цього дня дещо вища за середню для червня, обіцяючи приємний час. Коротко пробіжимося по регіонах північ. Тепло до плюс двадцять шість, дощі з грозами. Південь спекотно до плюс тридцять без опадів. Захід прохолодно до плюс двадцять чотири, дощі з грозами. Схід спекотно до плюс тридцять без опадів. Центр тепло до плюс двадцять вісім, дощі в півночі. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, дощовик для півночі та заходу, зручне взуття. Для активностей пікніки на півдні, пробіжки на сході, уникайте гроз на півночі. Нехай цей день принесе вам радість і свіжість. Бажаємо вам теплого вівторка та мирного неба.